Всім привіт і вітаю вас на кальянному каналі Sweet Smoke. З вами Євген, а на столі у мене продукт MADURO. Як я і обіцяв, роблю друге відео, де ми розберемо окремо парфумовану лінійку, а також їх безаромку, дві різні сигари. Тому що багато питань поступало до мене, чим вони відрізняються, як з ними правильно працювати, які особливості у парфумованої лінійки. І, власне, про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я хотів би підвести підсумки одного з останніх розіграшів. Мені здається, зараз просто ідеальний момент для цього, тому що стосується він якраз таки продукції MADURO. Підводимо підсумки розіграша та знаходимо трьох переможців, які заберуть подарункові паки від сигарного бренду MADURO. Я нагадаю, що умови були, як завжди, максимально прості. Це підписка на два інстаграм-аккаунти, мій інстаграм та інстаграм виробника сигарної суміші MADURO, підписка на цей YouTube канал, лайк під відеооглядом про MADURO та комент також під цим відео. У випадку, якщо ви виконали всі перечислені умови, можливо, саме ваш комент зараз тут з'явиться. Хочу нагадати, що всіх переможців ми визначаємо за допомогою рандому. Отже, запускаємо рандомайзер і 3, 2, 1. Ось, власне, і вони, друзі, мої щирі вітання. Для того, щоб забрати свій приз, все, що вам потрібно, це написати мені в Директ в Інстаграмі, він тут зараз має десь з'явитись. І ми вирішимо, як, коли і якою транспортною компанією вам буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої щирі вітання, а ми повертаємось до теми цього відео парфумованої лінійки та сигарних безаром від MADURO. Якщо ви не дивилися попереднє відео, то я рекомендую вам розпочати з нього, тому що ми про базову лінійку говорили, про те, що таке сигарний бленд MADURO, як з ним правильно працювати. Сьогодні ми будемо розбирати вже більш скрупульозні та складні теми, які стосуються парфумованої лінійки та безароми. І я розділю це відео на дві частини. Спочатку ми поговоримо про парфумовану лінійку, а також що таке парфум в кальяні, а в другій частині ми розберемо сигари. Отже, парфум. Штука насправді не те, щоб і нова, але в Європі, наскільки мені відомо, не було жодного успішного кейсу для того, щоб зробити парфумовану лінійку. І от виходить бренд MADURO і одразу випускає перші три аромати, окремо парфумовану лінійку, причому зроблена вона була ідеально. Та давайте спочатку розберемо, що таке парфум. І це насправді дуже важлива тема, тому що багато гостей, які приходять до лаунжів, вони дивуються, що можна курити, як вони кажуть, парфуми в кальяні. Це ж типу якось дико. Але слово парфюм пішло від латинського перфумум, через дим. Багато років тому якраз такі парфуми і наносили за допомогою диму. В сучасності, напевне, тільки в церкві залишилось, що в ладан додають кадило.
Навпаки, в кадило додають ладан. Так, і от раніше, в принципі, так парфуми і наносились за допомогою диму. І, в принципі, якщо так от подивитись, то не дуже це так і незвично. Ну і величезний плюс для індустрії в бік розвитку. Тому що за останні 10 років вже було придумано сотні, сотні різних класних ароматів, купа різних поєднань. Кашмір вже всі перепробували, якісь різні варіації з чайними сумішами, з гелями, вже все спробували, здається. І отут виходить парфум, якраз таки нова ніша. І особисто моя думка, що парфум – це дуже нішова історія, яка в першу чергу орієнтована на тих людей, хто шукає щось нове, хто вже давно в індустрії. Якщо в минулому відео я казав, що сигара Мадуро – це для людей, які шукають щось цікаве, і з неї потрібно починати знайомство, то парфум – це вже наступна ступінь. От парфум і без арома. Хоча разом з цим дуже багато навіть досвідчених користувачів, поцінювачів, правильно сказати, кальяну не можуть оцінити парфум, але він просто їм не подобається. Це нормально. В випадку, якщо вам не подобається парфум, спробуйте щось інше. Наприклад, без арому. У своїй парфумованій лінійці сигарний бренд Maduro презентував три смаки. Спочатку це One Million, Creed Aventus та Black Afgano. Також лімітована версія сигар Obvious Milk and Matcha, вона буде розсилатися кальянним інфлюенсерам, і поки що в основну лінійку її не додали і не знаю, чи додадуть. Давайте зараз кожен смак швиденько розберемо окремо. Розпочнемо ми з мого улюбленого смаку, це Creed Aventus. Сьогодні я забив його в чашку для відео, також спеціально взяв телефон, тому що дуже велика складна композиція, і буду вам зачитувати. На старті тут іде поєднання таких знайомих нам ароматів, це соковитий ананас, також бергамот та лимон. Додатково серце нашого смаку – це дерев'яні ноти дуба та сандалу, також жасміну, мускусу, карамелі та щавлію. І все це разом створює такий повноцінний складний букет, коли ти не можеш виділити якийсь певний аромат, а відчуваєш просто неймовірно класний та складний аромат. В процесі спілкування з виробником він розповів мені, що для створення саме парфумованих смаків вони використовують близько 10 різних ароматів для того, щоб створити і основні ноти, і те, що буде підкреслювати цей смак, і додатково ще ті, які будуть залишати якийсь післясмак вам. Ну і в цілому це створює от таку от складну, правильно сказати, буде складну картину, яку зрозуміє не кожен. Але однозначно, що б я не розповідав сьогодні про ці смаки, я раджу вам їх спробувати. В першу чергу для того, щоб отримати якийсь новий досвід, цікавий для себе. І, по-друге, просто зрозуміти, чи подобається вам оця вся нова парфумована історія. One Million також досить цікавий та класний смак. Його база – це цитрусове поєднання. Тут у нас іде Соковитий грейпфрут, червоний апельсин та м'ята. Також тут є відтінки кориці, гострого імбиря, кардамона, рози. Додатково тут іде сандал, дуб і додатково це все ще приправляється після смаком шкіри. Оце мені неймовірно подобається. Довгий час це був мій фаворит, та напевно я вже забагато в закладі його перекурив, але однозначно це один з найцікавіших ароматів, які я куштував у своєму житті. І останній – це Black Afgano. Його основа – це такий чорний, міцний, досить в'язкий еспресо з додатковими нотами дерева сандал та дуба, імбиря, також лакричної смоли, трав'яної ноти. І все це завершується такою м'якою солодкістю маршмеллоу. Досить цікавий аромат, який, як мені здається, сподобається саме тим людям, хто полюбляє кавові смаки. І от, власне, базуючись на цьому описі, я і радив би вам розпочинати знайомство з парфумованою лінійкою. Вибирайте те, що, як ви вважаєте, буде ближче для вас. Також хочу сказати, що відрізняється вона по ціні від базової лінійки не сильно, але вона трішки дорожча, тому що набагато складніше і в процесі створення, і в виробництві. Також хочу сказати, що посилання, де придбати всю продукцію MADURO в Україні, я залишу в описі до цього відео. Там також буде мій персональний промокод на знижку. Там буде і основна лінійка, і парфумована, і також сигари. І підводячи короткий підсумок про парфумовану лінійку. Ні, навіть про все парфумоване направлення. Я хочу сказати, не дивлячись на те, що це повністю нова, дуже цікава та класна ніша, нове направлення, люди діляться на два табори, здебільшого. Їм або це не подобається, тому що вони не можуть зрозуміти ці аромати, якісь вони дивні для них, або ж люди відкривають для себе щось нове. Тому тут треба тільки куштувати. Сигари. Тут я хотів би зупинитися спочатку на пакуванні, тому що воно виконано не тільки преміально, а зі смаком. Тому що виробник, коли робить от щось подібне, вони хочуть натякнути своєму покупцеві, що ти розумієшся на класних дорогих речах, у тебе є смак. Знаєте, це можна було б порівняти з якимось класним алкоголем. Наприклад, дорогим віскі є дуже класний віскі Делмор, що дуже популярний у світі. І знаєте, от щось є таке схоже. Людина, яка купує Делмор, зачасту вона розуміється не тільки добре на алкоголі, а також і на стилі. І щось схоже, мені здається, якраз таки і спробували втілити тут. У нас іде, здається, такий пластиковий тубус, зверху віск, ну і тут у нас печатка з логотипом MADURO. Виглядає Правда, класно. На старті MADURO випустили дві різні сигари. Сигара, яка більша, це NIKARAGUA, а сигара номер 2 поменша, це ROBUSTO. Та перш ніж з ними починати працювати, перш ніж їх купляти, потрібно розуміти, в чому відмінність NIKARAGUA від ROBUSTO. Наприклад, сигара NIKARAGUA відрізняється, правильніше буде сказати, виділяється. Вона виділяється своєю насиченістю тютюновою, а також додатковим земельним присмаком. Також по міцності хочу сказати, що NIKARAGUA вона йде міцніше, ніж ROBUSTO. Але окрім цього, виробник також заклав додаткові ноти, які можна відчути в цій безароматичній сигарі. От, наприклад, в NIKARAGUA у нас основні ноти – це торф, тютюн, горіх, кавово-шоколадні відтінки. Верхні ноти – це легкі спеції, суха трава та дим від дерева, на секундочку. А базові ноти – це шкіра, вугілля, підсмажений хліб та шоколад. Ось така от історія чекає нас в сигарі від NIKARAGUA. А от ROBUSTO, я б сказав би, що це дещо інша історія. Сигари ROBUSTO, по-перше, вони менші від NIKARAGUA, це видно і по тубусам. Вони в довжину близько 12-14 сантиметрів. Їх радять дуже часто новачкам, тим, хто хоче зайти в сигарні клуби, тим, хто хоче з цим познайомитись. Ну і порівняно з NIKARAGUA, у ROBUSTO іде трішки менша міцність. Основні ноти в ROBUSTO – це у нас світле дерево, дуб та кедр, також горіхова серцевина, кремова текстура і природна тютюнова солодкість. Верхні ноти – це білий перець, суха трава та кавовий пар. А базові ноти – це шкіра, торф, підсмажений хліб та темний шоколад. І не дивлячись на те, що це без арома, все одно різні ноти ви будете відчувати. Причому в одній і тій самій сигарі різні люди можуть відчувати різні ноти. Комусь більше буде віддавати дерев'яні ноти, комусь, можливо, горіхові, комусь шоколадні, комусь земельні і так далі, і так далі. І, власне, ось ця вся совокупність факторів і створює окрему нішу в направленні сигар, тому що без арома відрізняється і від базової лінійки, і від парфумованої, вона просто інша. Переходимо від слів до діла, як правильно нарізати і як правильно працювати з сигарною безаромою. Спершу нам потрібно позбавитись від воскового покриття, а потім просто відкрутити верхню кришку. Зриваємо захисну пломбу І на нашу дощечку викидаємо нашу сигару. Якщо в банці, в тубусі в нашому залишився якийсь сироп, потім окремо вильємо його вже в судок чи в іншу тару, в якій ви будете тримати сигару. Для нарізки можна використовувати або ножиці, або ніж, тільки моя порада – використовуйте загострені інструменти. Тому що основна задача тут не зминати цю сигару, а її потрібно порізати. Дуже велика помилка багатьох майстрів, те, що вони беруть будь-який ніж, який є у них під рукою, і починають це крамсати. Наше завдання – нарізати його без якоїсь деформації. І нарізка має бути трішки більше за середню, для того, щоб у нас от все це правильно курилось, для того, щоб видавало всі правильні відтінки. Тому що у випадку, якщо ми зробимо чересчур мілку нарізку, є вірогідність, що це все буде горіти. Тому що сигара Мадуро, їй не потрібно великої кількості жару. Я зараз курю чашу на 2 25-х вугольках. Якщо нарізка буде чересчур великою, то вона не розкриється у повному обсязі. А якщо ви додасте ще більше вугілля, то є вірогідність, що чашку ви можете спалити. Тому я рекомендую, звісно ж, починати з нарізки вище за середню, а далі ви вже можете експериментувати. І важливий нюанс. Я спеціально зупинився на половині сигари, тому що в різних частинах сигари у нас іде різна інтенсивність та різна насиченість. І на це впливає їх скрутка. Наша середня частина, вона найбільш насичена, найбільш така жорстка, правильніше буде сказати. А частини по краям, вони найбільш м'які. На це впливає кількість листу, тому що при скрутці найбільша кількість листів, вона якраз таки знаходиться всередині. І, відповідно, найменша кількість листів знаходиться тут. Також у нас іде і різна пропитка, тому що з країв вона йде набагато більше, ніж іде всередині. Тому можна зробити два варіанти. У випадку, якщо ви хочете поекспериментувати, то я раджу вам окремо взяти середню частину та нарізати собі, спробувати, як вона буде відігравати в чаші, і окремо зробити собі одну чашу з краюшку. Тут ви маєте відчути саме різницю в м'якості. У випадку, якщо ви шинкуєте одразу всю сигару, то важливо її добре перемішати, для того, щоб у нас створився один такий єдиний аромат, і це не відрізнялось з різних частин судка, коли ми будемо брати це для роботи. Ось, в принципі, і все, друзі. Це така основна інформація, якою я хотів з вами поділитись. Сигара та парфумована лінійка, вона нічим не відрізняється від базової лінійці при роботі. Хочу нагадати, що правильно потрібно працювати з жаром, не перегрівати її. Гріємо на трьох вугольках, перші декілька хвилин також куримо на трьох, потім один забираємо і майже весь сеанс по куру у нас проходить на двох. В цьому випадку сигара у нас має максимально розкритися та віддати весь аромат, всі ноти, всю ту Всю ту красу і ту насиченість, яку заклав туди виробник. Окремо хочу сказати те, що мені дуже подобається, що зараз на ринку з'являються гравці, які настільки скрупульозно, професійно підходять до створення свого продукту і роблять його зі стилем та зі смаком. Це мені дуже подобається, і навіть через стільки років ми продовжуємо відкривати щось нове, цікаве в кальянній індустрії і дивимось на якісь направлення, де можна вчитись. Це дуже класно, і це те, за що я люблю кальянну індустрію. Ось, в принципі, сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що відео було вам корисним. Якщо так, то не забудьте поставити йому лайк, щоб матеріал відображався іншим користувачам Ютубу. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте в дзвін для того, щоб не пропускати новий контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Сьогодні в центрі уваги у нас була парфумована лінійка, а також безароматичні сигари від бренду MADURO. Ну і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі!